УПЦ категорично відкидає додаток у своїй назві про московський патріархат і наполягає, що є українською церквою. Водночас чинить масовий активний спротив українським законам. І попри свої численні заяви про незалежність від Москви, СБУ виявляє у єпархіях численні докази зв'язків з Росією.
Проросійська література, московські паспорти, атрибутика проросійських бойовиків, тексти молитов за Кирила та брошури із вихвалянням російських окупантів – це лише дещиця з переліку того, що Служба безпеки України виявила під час обшуків на об'єктах російської церкви у різних регіонах.
Та мало того, ти згадай про вирок, винесений священику з Лисичанська – 12 років за ґратами за коригування вогню російської артилерії. Це ж диви, яке цікаве співпадіння. Не усі священики УПЦ МП є колаборантами, але усі колаборанти, священики, походять саме із УПЦ МП.
От саме про них, колаборантів у рясах, далі Анна Брикова.
Административно абсолютно независима от Русской Православной Церкви.
Кажуть, в Українській православній церкві, за якою міцно закріпилась приставка «Московський патріархат». Утім, протягом десятиліть міцних зв'язків з Москвою не цуралися, навіть після березня 2014-го.
Приношу вам глубокую благодарность за те труды, как председателя и как просто собрата во Христе.
З тією самою церквою, яка...
Украина, Россия, Беларусь, вместе мы Святая Русь.
То я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Победа будет за нами, а эта икона будет защищать русское воинство.
З початком повномасштабної війни предстоятель УПЦ МП Онуфрій і справді засудив дії патріарха РПЦ. Навіть проповіді у храмах розпочали читати українською і зі статуту всі згадки про РПЦ прибрали. Утім, частина єпархії затято продовжує згадувати Кирила в молитвах. Навіть сам Онуфрій ще згадував його навесні торік у диптиху, хоча вже й не першим, а третім.
Московской всея Руси Кирилла.
А ще... Отак ще буквально кілька місяців тому співали у Києво-Печерській лаврі, там, де зараз точаться ледь не бої через припинення договору про ренту УПЦ МП. Днями екс-намісник лаври митрополит Павло отримав свою підозру і вже поїхав на домашній арешт. На досить шикарний домашній арешт. Розслідувачі проєкту «Бігус.Інфо» знайшли його будинок двоповерховий на 580 квадратів. У 2016-му такий вартував 1 мільйон 300 тисяч доларів.
Ось це і є невелика, на думку митрополіта, хатинка.
І підозрюють Павла за порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, а також...
Вчинені виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
І це не єдине провадження проти панотців УПЦ МП за останній рік. Здебільшого йдеться про державну зраду або ж виправдання збройної агресії Російської Федерації проти України. І фактів виявилось чимало. До прикладу, оце родина священника з Лиману радо зустрічає окупантів. Батюшка навіть благословляє. Лише в СБУ порушили понад 60 кримінальних проваджень стосовно священнослужителів.
Там вже чи 6, чи 7 цих вироків суду є. Себто в судовому порядку було доведено винуватість цих персонажів. І деяких з них росіяни обміняли як комбатантів. Ну, просто мені здається, що це є найкращим підтвердженням того, ну, то чи ці люди є громадянами України і священниками, чи вони є просто агентами Російської Федерації.
Від коригувальників вогню в рясах до більш вагомої підривної діяльності проти України.
Слідство встановило, що цей піп збирав для представників армії країни-агресора інформацію.
Ще одного почекуна московського патріархату вже з Київщини затримали буквально днями прикордонники на в'їзді до столиці. Роздуми на Раша ТБ пропагував цікаві.
Если бы в 16 году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Помічені у відкритій підтримці Росії навіть митрополити УПЦ МП. У кількох митрополита Тульчинського і Брацлавського Іонафана і митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія нібито знайшли російські паспорти. Виправдовував збройну агресію і отримав підозру митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Відкрито перейшов на бік окупантів і митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлісей.
Я верю, что восстановятся эти храмы, которые порушены.
І це звичайна практика російських спецслужб. Ідеальне середовище, кажуть експерти.
На всіх поневолених територіях, на всіх окупованих територіях вони завжди використовують церкву як провідника своєї політики, тому що люди не очікують почути від священника тонни політінформації.
19 священнослужителям УПЦ МП президент навіть призупинив громадянство, а декого із священнослужителів вже відправили назад на Росію або обміняли на наших полонених. Зайнятися врешті п'ятою колоною у рясах доручили спецслужбам одразу після таких кричущих випадків колаборації з ворогом.
Не всі священники Української православної церкви Московського патріархату вороги, колаборанти, сепаратисти, але чомусь всі вороги, сепаратисти, колаборанти, прихильники і вірні Московського патріархату. Тобто це категорія людей, які реально пішли на співпрацю з ворогом.
А де не встигають спецслужби, ініціативу перехоплюють вже самі громади.
Так відреагували церковники УПЦ МП у Хмельницькому на слова військовослужбовця, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити у московський патріархат. На захист військового вийшло чимало містян із закликом до УПЦ покинути храм. Перевірили і собор. Зрештою, комісія знайшла там і російську пропаганду, літературу, яка прославляє Росію, руський мір та нівелює існування України та українців. Анна Брикова, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.